Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про Росію. Ну, ми багато спілкуємося про те, що відбувається в світі. І, звичайно, що головним тригером тих подій, які відбуваються в світі, є Росія, є її війна проти України, окупаційна імперська війна проти України. І, звісна річ, що ми мусимо звертати увагу на те, що відбувається в світі через те, що відбувається в Україні. Бо Україна є зараз головним протидіювачем російським імперським амбіціям. Президент Макрон п'ятого березня, виступаючи перед нацією, виступ перед нацією був у нього другий після того, як першим відбувся перед початком загального національного карантину через ковід дев'ятнадцять. Тобто це була загроза життю нації через вірус, а тепер загроза життю нації через російські імперські амбіції. Але знов-таки, ну от коли ми будемо говорити про що таке амбіції, ну імперія хоче знищити Україну, хоче повернути собі контроль над Центральною Азією, хоче повернути собі те, що належало Совєтському Союзу. Чому це має турбувати і турбує європейців? Так, це війна в Європейському домі, так, це війна в Європі, так, це дуже поруч, і до сусідів навіть долітають з Україною, долітають дрони, інколи залітають ракети, інколи взагалі відбувається все достатньо цікаво. Але де може загрожувати Росія? Як? Ну, уявити собі, що Росія буде проводити одночасно дві війни – тяжко. Тяжко, але це абсолютно те, що Росії саме і потрібно. Ну, бо тому що як налякати Європу? Ну, давайте будемо відверті. Вже і Медведєв писав, і Путін заявляв, і Лавров про це стверджували, що ядерна зброя буде застосована тактично, якщо буде загроза територіальній цілісності чи існуванню Росії. Ну, а якщо не буде загрожувати? А якщо буде все точитися, як точиться, і російська армія поступово буде зникати в українських полях під вогнем українських дронів, що тоді? Як тоді Росії продовжувати бути такою постійною екзистенційною загрозою для Європи, бути цікавими для Сполучених Штатів, бо через це Сполучені Штати і Трамп особисто цікавиться Росією і хоче, щоб Росія була з ним, бо в своїх солодких снах він бачить, Трамп, що вони будуть разом з такою агресивною Росією протиставлятися Китаю. То як Росії підтверджувати свій статус? Яким чином вона може загрожувати Європі? Тільки в один спосіб – розв'язання ще одного конфлікту. Так, гібридна частина вже розв'язана. Балтійське море вже віддавна є ареною такої гібридної війни. Ми можемо пригадати і вибух газотягів, які йшли по дні Балтійського моря. Скільки було разів перерізано, перетято кабелів, інтернет, з'єднань в Балтійському морі. І це буде продовжуватись, буде наростати небезпека у небі над Балтійським морем для того, щоб піднімати постійно у боєготовність крила, які розташовані західні на теренах Балтійських держав. Постійна напруга на Балтії – це тільки частина гібридної війни. Але гібридна війна, вона лякає, але не страшить.
Вона дає переляк, дає відчуття необхідності забезпечувати безпеку, нарощувати військово-промисловий комплекс, будувати армію знову в багатьох європейських країнах, розбудовувати і збільшувати там, де вона була, скажімо, збережена в межах протистояння у рамках НАТО і з забезпеченням головної живої сили Сполученими Штатами. Це все змінюється під тиском Росії, але цей тиск здійснюється саме на полі української війни. А де Росія може натиснути на Європу безпосередньо? Звісно, є історія про те, що можуть з'явитися зелені чоловічки, і ці зелені чоловічки, якщо і з'являться, то тільки в двох точках вони можуть з'явитися. Це Шпіцберген, архіпелаг в Антарктиці спільного володіння, ну, скажімо, спільного використання Росії і Норвегії. Не можна назвати це спільним володінням. Формально острівна вся група належить Норвегії, але дозволено працювати там, видобувати корисні копалини, вугілля, все, що там є. Використовувачами цього архіпелагу є Норвегія і Росія. Да, далекий тривалий договір – це не є головним. Як може відбутися порушення, як може бути там російська атака відбутися? Приблизно як в Криму висаджуються зелені чоловічки без ознак російської армії, тобто кримський сценарій. Висадили, захопили державні споруди, проголосили територію Росії, включили в Конституцію повністю Шпіцберген і дивляться, яка буде реакція Норвегії і решти світу. Реакція буде, забариться, вона буде тривалою в розкручуванні, швидкою. Побачимо. Це одна з частин провокації, але це буде реакція на дію. Знов диригентська паличка буде в руках у Путіна. Знову Путін буде не просто виношувати плани, а реалізовувати їх, атакувати, а реагувати на це буде Європа. Тобто тут виникає достатньо істотна проблема для безпеки Європейського Союзу. Випробування для безпеки Європейського Союзу, європейського континенту і західного світу загалом. Це абсолютно дієвий і дуже можливий сценарій. Де ще можуть з'явитися зелені чоловічки? Є така частина Латвії, Латгалія, де віддавна, ще від самого проголошення незалежності Латвії, точилися підготовчі дії з тим, щоб виокремити цю частину, дати їм якісь там окремі автономні права. Як це відбувалося в Молдові, тільки не з Придністров'ям, це відома тема, а й з Гагаузією, де гагаузька автономія була використана як засіб тиску на Молдову. Така подібна ситуація могла трапитися в Латвії до початку повномасштабного вдертя Росії в Україну. Зараз це дуже малоімовірний процес. Можуть відбуватися подібні процеси з утворенням автономії, але атака зелених чоловічків, які заатакують Латгалію, як ті, хто хочуть оголосити автономію, цілком імовірна. Так, це один з сценаріїв, який є значно менш імовірнішим за історію з Шпіцбергеном, але цілком можливим для реалізації Росією. І І третя частина – це Естонія, це Івангород з російського боку і Нарва, славновідома Нарва, де вщент була розбита Червона армія, так вона тікала швидко, що їй сподобалося. І після того двадцять третього лютого було проголошено святом совєтської армії, тому що для совєтської армії завжди це було свято забігу. Вони бігли двадцять третього лютого з-під Нарви. Така історія з тою Нарвою, тобто Нарва – це терени абсолютно незалежної держави Естонія. Івангород – частина Нарви з іншого боку річки, і Росія може туди запустити зелені чоловічки в саму Нарву, проголосити відривання цього муніципалітету від Естонії і почати відповідні приховані бойові дії. Техніку, яка є у розпорядженні естонської армії, всі можливості дуже тяжко буде застосувати для війни у місті. Це раз. Два, те, що насправді це буде прихована агресія, яка буде формувати зовсім інше уявлення про агресора. Це два. І третє, коли це станеться, то подивимося, яка буде реакція решти країн. І мова не йде лише про сусідів – Фінляндію, Латвію, Литву, Естонію, країни Скандинавії, але про те, яким чином буде діяти увесь Європейський Союз, вся Європа і НАТО. Бо головне випробовування для Росії – це випробовування НАТО і її п'ятої поправки. Дуже багато канцелярщини є в системі НАТО, і в Москві віддавна вважали, що воно діяти не буде. Заатакуємо, а будуть мовчати. Подивимося, чи будуть. І властиво тому Норвегія є країною, на яку може здійснити агресію Росія, бо Норвегія, на відміну від інших країн, вона є тільки членом НАТО, вона не є членом Європейського Союзу, вона має такі окремі стосунки з Сполученими Штатами, зокрема і з рештою Західного світу. Так, це абсолютно європейська держава, так, це абсолютно активний член скандинавського співтовариства північних європейських країн, але тим не менше формально членом Європейського Союзу Норвегія не є, і тому реагувати буде тільки НАТО. Тому Росія може використати з більшою ймовірністю саме Шпіцберген. Де ще може відбутися атака Росії? Ну, ну давайте пригадаємо, що існує все ж таки в Європі ще одне таке потворне дитя компромісу по Другій світовій війні – це Калінінградська область. Калінінградська область, вона є частиною колишньої Прусії. І зараз фактично це єдиний кордон Польщі з Росією. Далі є з сателітом Білорусією і все. Також Білорусія можемо вважати частиною безпекового альянсу Росії, але тим не менше, формально російсько-польський кордон йде по Калінінградській області. Завжди небезпека віяла від путінської Росії після дві тисячі сьомого року, коли на Мюнхенській безпековій конференції Путін заявив на свої претензії щодо повернення по совєтського впливу на державу Варшавського договору, то властиво тоді історія і виникла з Сувалським коридором. Захоплення цього коридору давало можливість спровокувати Європу на подальші дії, а з іншого боку війна би розгорталася фактично біля кордонів Німеччини. Там не можна буде вже сховати Німеччині буде голову в пісок і казати, що війна далеко, з Росією треба продовжувати співпрацювати, як це каже нещодавно визнана екстремістською політична партія «Альтернатива для Німеччини». І от, властиво, не можна буде експлуатувати ці дешеві гасла з тим, щоб перестати підтримувати Україну і почати відновлювати стосунки з Росією. От, властиво, це є дуже серйозний тиск на Німеччину. От, властиво, Сувалський коридор. Тому в Литву поступово прибуває нове поповнення до німецької механізованої бригади, яка буде там розгорнута. Поки що мова йде тільки про три сотні військово-, військовослужбовців. І це знов-таки ми маємо розуміти, що це частина так забезпечення і так далі. Це не тільки армія, але понад триста осіб у німецьких одностроях перебувають на терені Литви. І буде ця присутність німецька зростати і зростати, тому що Сувалський коридор – це та відчутна небезпека, яка загрожує усій Європі. Війна за Сувалський коридор – це Третя світова війна, і властиво тому тиск там буде відбуватися. Недаремно влітку цього року будуть повномасштабні величезні навчання на терені Білорусі, де будуть задіяні серйозні воєнні сили Росії, Білорусі, і сто процентів вони мають читатися Європою як загроза. І такою загрозою це навчання саме і буде. Тому тут важливим є розуміння, що Європейський Союз, Європа є під постійним прицілом Росії. Ми тільки перерахували чотири точки. Це Шпіцберген, Івангород, Нарва, Латгалія і Сувалський коридор. Ясна річ, що їх може бути більше. Ну і Балтійське море – це взагалі окрема історія. Там війна вже точиться. Війна гібридна, і подібна гібридна війна буде точитися в іншому просторі, ніж морський і інтернет-простір, тому що кібератаки будуть збільшуватись, продовжуватись, там інтенсивність, в принципі, піднімається і спадає, але є постійно. І як заявила французька влада, що атака на Францію перед проведенням Олімпіади, останньої літньої Олімпіади, яка відбувалася в Парижі минулого року, були найчисельнішими, наймасштабнішими за всю історію існування кібернебезпек у французькому просторі. Тобто це була потужна атака однієї держави проти іншої. Причому атака і фізична, мається на увазі на сервери, DDoS-атаки, але і психологічна. Множилися фальшиві сторінки, виходили практично сторінки усіх видань французьких відомих, це не просто трьох, тобто десь коло десятка видань мали фальшиві сторінки, які публікували фальшиву фейкову інформацію, і шляхи до утворення цих зеркал офіційних сайтів тих великих французьких газет, як «Фігаро», «Ле Монд», «Ліберасьйон». І перед Олімпіадою такі кібербойові дії Росією точилися безпосередньо проти Франції. Я думаю, в подальшому така ж сама війна буде чекати Німеччину за будь-яких обставин, тому що Німеччина нарощує сили, інші вла-, інша влада прийшла в Німеччині, інші політичні сили, інші політичні перспективи щодо підтримки європейської безпеки у Німеччині є, і інші виклики перед собою ставить Росія, щоб загрожувати Німеччині сам. Тому тут усі сценарії перераховані є важливими, але не забувати, що війна в двох просторах вже точиться. Ми говорили в морському і в кіберпросторі вже точиться війна. Так, гібридна, але точиться.
А отже, на суходолі гібридна війна може виникнути в трьох точках. Це Шпіцберген, це Івангород Нарва, це Латгалія в Латвії, Івангород Нарва Естонія. І не вийде гібридної війни, звісно, під час атаки Росії на Сувалський коридор. Не вийде гібридної війни. Але гібридною загрозою будуть навчання, які відбуватимуться в Білорусі. Підійде туди величезна кількість боєодиниць під кордон з Польщею, і, повірте, ситуація Європи буде зовсім інакшою, ніж вона є зараз. Тому будемо спостерігати. Для того, щоб спостерігати активно, прошу підтримувати канал поширенням, вподобайками, спонсорством, якщо буде на то ваша ласка. Але найважливіше – дивіться, задавайте питання, спілкуємося, підтримуємо контакт. Я залюбки і з радістю буду відповідати на усі ваші питання, які будуть задані з приводу тої чи іншої теми. Все буде гаразд, Росія не пройде, Європа міцна. Слава Україні! До зустрічі!